Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Шкода Октавія А5. Це 9 рік, 2.0 дизель на автоматі, 258 пробігу, 8950 ціна. B7 Passat в універсалі. 12 рік, 2.0 дизель, 243 пробігу, ціна 14 тисяч. Тут контакти. В максимальній комплектації є панорама, шкіряний салон, коричневий комбінований. Парктроніки.
Як свої серед своїх.
Він говорить, просто говорить по-людськи. Що ви
Кого цікавить, телефонуйте.
Нема отого, блядь. Типа на його
Шкода Октавія А5. 12 рік, 1.6 дизель, 235 пробігу, 9200 ціна. Коробка автоматична. Пишуть відмінний стан, контакти є. Клімат-контроль. Форкоп та парктроніки є. B7 Passat в універсалі. 11 рік, 1.6 дизель, 9500 ціна. Контакти бачимо є.
Б6 Passat. 9 рік, 222 тисячі пробігу, 1,4 бензин, 7200 ціна, контакти є, замінено ГРМ та масло. Клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Октавія А7 в седані. 16 рік, 1,6 дизель, 11700 ціна, контакти є. Кого цікавить, телефонуйте. Б8 Passat в універсалі. Вже на реєстрації. 18 рік. Так. Свіжопригнана з Німеччини по комплектації Highline. Є адаптивний LED світло, адаптивний круїз, шкіра, навігація. Зараз все покажу по кузову без підфарбувань. Пробіг оригінальний 209 тисяч. Замінено ГРМ та масло. 2.0 дизель, шестиступка ДСГ. 12450 ціна. Контакти до власника бачимо. Зовнішній хромпакет, оригінальні диски, комбінований салон з електрорегулюванням, з масажем. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Б7 Passat в універсалі. 12 рік, 240 пробігу. Контакти є. Двигун 2.0 дизель. Шкода Octavia A5. Так, 13 рік, 1.4 TSI, 90 кВт. Шестиступка. Коробка, пробіг 199, в рідній фарбі, Швейцарія. Клімат-контроль.
Кого цікавить, телефонуйте. Сьомий гольф в універсалі. Це 20-й рік в рідній фарбі, тільки з аукціону, 2.0 дизель на автоматі. Рідний пробіг 159 тисяч, в гарній комплектації, два комплекти резини, 19 750 ціна. Контакти бачимо. В гарному кольорі. Шкода Октавія А5. 10 рік, 1.8 бензин, 236 пробігу. Контакти є. Ціну потрібно уточнити. Лінзована оптика. Клімат-контроль. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Б7 Passat в універсалі. 12 рік, Highline комплектація пишуть. 2-літровий дизель на механіці. Два комплекти коліс, підігріви сидінь, парктроніки. 13 500 ціна, контакти є. Салон на тканині. Погано видно. Парктроніки, форкоп є. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія А7 в універсалі в продажі. Це 15 рік, 1,6 дизель на автоматі, 233 пробігу. Авто Швейцарії, ціна 12 тисяч. Так, контакти бачимо. Так, по салону. Мультикермо, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Б7 Passat. 11 рік, 283 пробігу, 2-літровий дизель на автоматі, 10 900 ціна. Клімат-контроль бачимо є.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А7 з Голландії. Так, 14 рік, двигун 1,6 дизель, 280 пробігу, 11 300 ціна, контакти бачимо є. В універсалі. Мультикермо, клімат-контроль, форкоп та парктроніки є. Б8 Passat, 19 рік, 117 оригінального пробігу, Highline, ціна 22 800, двигун 2.0 дизель, звичайно, стан нового авто, пишуть, пробіг 100% без підфарбувань. Контакти є.
Чуєш, а то ран 2.
Так, салон комбінований. Чистенький охайний салончик на оригінальних дисках, зовнішній хромпакет, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія А5 в універсалі. 10 рік, 125 пробігу, 1,8 бензин, авто без підфарбувань, 7850 ціна, тут контакти до власника. Авто Швейцарії. Так, по салону. Клімат-контроль, підігрів, повний привід. Шостий гольф в кузові хетчбек. Дев'ятий рік на 90 кВт, 1,4 бензин. Ціна 8700. Так, трошки погано видно, сонце заважає. Мультикермо, клімат-контроль.
Шкода Октавія А7 в універсалі, в гарному кольорі. Це 16 рік, модельний 17, 1,6 дизель, 130 пробігу. Пишуть оригінальний 12800 ціна. Тут контакти до власника.
В рідній фарбі все.
В рідній фарбі автомобіль. Німеччина. Комбінований салон. Клімат-контроль, великий дисплей. Хто шукає таку машинку, телефонуйте до власника. Шкода Октавія А5 РС. Авто Швейцарії. Так, повний привід, 1,8 бензин, 211 пробігом, два ключі, 7999 ціна. Отут контакти, один і другий. Так, РСний бампер, LED оптика. Тут ну так нацепили для прикола. Кого цікавить, телефонуйте.